Треба дивитись уважно і не кліпати, Володь, це дуже важливо.
Що таке?
Віддай всі гроші жінці. Віддай всі гроші жінці. Їй потрібні всі твої гроші. Володя, віддай всі гроші своїй жінці.
Ти, <laughs> ні, хоч де звідси, які гроші тобі, що ти собі видумала?
Що таке, Володя? Це духовна практика, тобі ти її не можеш ніяк пройти, я тобі хочу допомогти.
Що ти мелиш, ти просто кажеш, віддай мені гроші.
Я не кажу, це.
Ти де таке собі побачила? Ти що думаєш, що того таке діє, що?
Володя, це не то, що діє, це для твого блага.
Ну, де ближче тобі щось скажу.
Чим більше даєш, тим більше заробляєш.
Ти ближче скажу, де гроші заробити. А ну йди звідси.
<laughs> Все чи що?
Останній раз.
Це якесь хамство в мій адрес взагалі.
Останній раз.
То в тебе нема своїх грошей, в тебе є всі наші. І тому тепер я вирішила, що наші гроші потрібні мені, а не тобі вже.
На що? Щоб чоло не боліло? Ти я йди звідси, не розказуй мені, ти що?
Володя, я просто хочу перевірити, це прикол.
Ага, не працює, не працює.
А ну ти просто дивись і не кліпай. Ти маєш почекати чуть-чуть.
Я тобі скажу. Та не треба мені чекати, давай, іди звідси, мене теж зараз буде такий гіпноз.
Ти не доприйшов. Це трансформація. Це трансформація на заробіток, Володь.
А ну, обернись, обернись, я тобі покажу гіпноз. Обернись, обернись. Бачила?
Ти що, вообще чи що?
Пішла звідси. <laughs>